Малята, сьогодні я вас запрошую помилуватися осінніми квітами. Називаються вони айстри. На дворі осінь, і вона дарує нам розмаїття квітів. Цю пору під час прогулянки часто можна побачити клумби, що пишаються буйним цвітінням айстри. Тільки погляньте, як радує око ці різнобарвні пелюсточки. Кожна квіточка має безліч промінчиків, наче яскраві зірочки. А ось погляньте, на квіточку прилетіли бджілки, мабуть, збирають нектар. Яких різних кольорів тільки не бувають айстри. І білі, і рожеві, і фіолетові. Айстри мають тонке стібельце. І хоча айстри є символом скромності та чарівності, ці квіти, подібні до зірок на небі, привертають нашу увагу своєю неповторною вродою. Недарма про красу айстра пишуть пісні, складають розповіді, оповідання. Ці квіти зображують у своїх картинах художники. Ось такі яскраві, милі осінні квіти айстри.